Привітик, мої гарнюні! Ви на каналі Elena BugaNova handmade. І це Одеса, Чорне море. І в нас сьогодні понеділок. І хоча вночі в нас був величезний артобстріл, але нічого нам не завадить триматися і продовжувати наше в"язання. Сьогодні в нас розпочинається тиждень визволення наших спиць і гачків від недов'язів. Якби так можна було за тиждень визволити всю Україну, але ну що поробиш. Сьогодні я розпочинаю свій тиждень не одна. Сьогодні у мене в гостях в Одесі приїхала наша в'язальна коліжаночка Юлічка Мілєєва.
Всіх вітаю, підписнички Валенки. Привіт-привіт!
І підписочки Юлічки, всіх вітаємо.
Ми в Одесі нарешті зустрілися.
Так, у нас сьогодні зустріч по інтересах, так скажемо. У нас сьогодні буде,
В'язально-купальна?
сподіваюся, що купальна, хоча я на хвилях.
<laughs> Мочить на ноги.
<laughs> Да. Головне, щоб замочити ніжечки і ручечки. А в'язанечко обов'язково буде.
Да.
Не буде зараз, то буде увечері. Обов'язково будемо звільняти.
Хоча б покажемо.
Да, зараз ми на ковдрочці розгорнемо наше в'язанечко і покажемо, що ми будемо звільняти.
Да, точно.
Отак би звільнити всю Україну за тиждень.
Да, за хвилину.
Хоча б за тиждень.
Ну, ладно.
<laughs> Все, дівчаточка, пішли ми, можливо, по каві сьогодні ударимо. Або по чаю.
Будемо дивитися по ситуації.
<laughs> Ну я на ліках. <laughs> Мені... Хоча пиво можна. Я думаю, що можна і по бокальчику пивка. Дівчатка, як ви? Ви з нами? Все, тримаємось і до наступного підключення. Бувайте! Так, ну що, підключаюся до вас вже після того, як провела Юлічку з дітками додому. Як ви зрозуміли, нам не вистачило часу для того, щоб пов'язати разом, бо в ці декілька годин ми <laughs> вже вкладали усі теми, які хотілося б обговорити. І Ютуб, і діти, і Україна, і війна. Ну, все-все-все. Гарний співбесідник. Юлічка просто розумничка, чудова дівчинка. Раджу вам її як блогера. Канал у Юлічки молоденький, тож їй, як нікому, потрібна ваша підтримка. Я залишу внизу під цим відео посилання на канал Юлі. Пройдіть, будь ласка, до неї, підпишіться під неї, підтримайте. До речі, Юлічка організатор спільного проєкту «Капсула на осінь». На жаль, я не змогла тоді долучитися за браком часу до неї. Тож продивіться, пройдіть на її спільний проєкт. Дівчатка в'яжуть дуже гарні речі з цього спільника. Так, ну і <laughs> як ви зрозуміли, по картинці, це мої процеси, які я Сподіваюсь, вам щось видно, бо ще сонечко не зайшло. Беру в тиждень визволення інструментів від недов'язів. Нагадаю, що ми будемо визволяти протягом тижня наші процеси, і я зобов'язуюсь визволити спиці номер 2. Це спиці ось такі Чіагу, бамбук, двійка 100 см. Подарувала мені їх Наталочка з каналу Капучета Росса. Ну і тут в мене мікс ниточок, тут в мене і Alize Superwash, і ниточка також шкарпеткова подарована мені Наталочкою. Також залишу посилання на канал Наталочки. І в'яжу я ці шкарпетки в рамках спільного проєкту «Кольоровий рік» від Надійки. Це, здається, в нас був серпень місяць меланж. Ось такий меланжик в мене виходить. Тут це в мене верхня частина шкарпетки. В мене тут резиночка 2 на 1. І нижня частина шкарпетки – це звичайна лицьова гладь. Я поставила ось уже маркерочка початку роботи. Мені тут залишається ще декілька сантиметрів і вже почнеться п'ятка. Кому ці шкарпетки будуть, я ще не знаю. Планувала собі, але, можливо, зв'яжу і їх чоловікові, бо такі кольори більш чоловічі, хоча я такі кольори також полюбляю дуже сильно. Так, і не знаю, вистачить чи мені часу для того, щоб звільнити гачок номер 2,5. Ви, напевно, вже у відео тижневої давності бачили, де я в'язала «В'яжу, що хочу». У мене був такий <laughs> влог маленький. Я в'яжу свою сумку літню, і тут в мене дуже гарне поєднання бабусиних квадратів, усіляких кольорів. Дякую вам, дівчатка, за ваші коменти гарненькі, за поради. Особливо декілька дівчаток мені порадили для того, щоб вив'язати денце також ось такими малесенькими ромашечками, порадили перевернути мою сумку і зробити її трапецію на звуження. Ідея гарна, але, напевно, я її використаю десь в чомусь іншому. Чому? Зараз скажу вам. Бо сумка з собою буде представляти, хоч якусь носибельну функцію, тобто в ній має бути хоч щось, і вона має тримати вагу, тож дно повинно бути щільним. А як ви бачите, ось цей бабусин квадратик, він доволі такий дирчастий і буде розтягуватися. Навіть якщо я продубліріню його, то він все одно буде розтягуватися, тож Я замислювалася зробити дно з стовпчиків з одним накидом, а Олечка з каналу Ольга В'язунчик порадила мені зробити її це дно напівстовпчиками або взагалі стовпчиками без накиду. Тож, напевно, я дослухаюсь до Оліної поради і зроблю по розміру вже ось цих квадратиків, зроблю таке дно, щоб воно було ось такої ширини, ну і стосовно довжини було ось такої. Так, ну і тут, напевно, я не знаю, як мені поставити свого маркера, бо в мене наразі зроблено одна сторона сумки, як ви бачили тільки що. Далі в мене пров'язано 4 ось таких квадрати для основної стінки і вже вив'язані 4 квадрати для верхушечки моєї стіночки. Як ви бачите, ось 4 квадратики вже в мене є. Тобто мені потрібно це все з'єднати разом і потрібно почати вив'язувати вже боковушечки. Мені на боковушечки потрібно по 5 таких квадратиків бабусиних. Тобто мені потрібно зв'язати 10 ось таких квадратів і дно. Я вже розпочала ось мій початок роботи. Невеличкий, але <laughs> є. Так, також в мене ще є ось такий квадратик, тобто в мене вже майже зроблені однакові два квадрати до завершу, і вже є початок стіночок. Тож мені, ну я не знаю, на чому мені ставити маркера, та я й не взяла з собою сьогодні маркера, тож ставити і ніде, і нічим. Ще в мене є одна третя робота, яку б я хотіла на цьому тижні звільнити, але я її з собою не взяла, та й, напевно, я не встигну за цей тиждень, бо дні просто шалено летять, не встигаєш, ліг встав, ліг встав, уже неділя. Тож будемо поки що завершувати свої шкарпетки і завершувати літню сумку. Літо мене не відпускає, хоча я вже готуюся і до зими. Ще раз покажу вам наше Чорне море. Дуже хочеться ще декілька разів сюди прийти. Обіцяють на цьому тижні гарну погоду. Можливо, я зможу іще показати вам щось, якісь кадри. Ну, а поки я буду в'язати. І, точніше, я вже буду збиратися додому, <laughs> бо вже сонце заходить, вже я знаходжуся біля самої кромки води, вже тінь наступила дуже швидко. Отже, дівчатка, не перемикайтеся, я сподіваюся, мені буде вам що показати.
Доброго недільного ранку усім. В мене вже сьогодні 1 жовтня, і я усіх Вітаю з Днем захисника і захисниць України. Всіх, хто ціною свого життя захищає нашу незалежність і нашу свободу. Всіх батьків, захисників, всіх волонтерів я вітаю з цим днем. Бажаю всім перемоги в першу чергу, міцного здоров'я, щоб жодна куля або снаряд не влучили в наших котиків, наших захисників і захисниць. Хай все, що кидають Росія, повернеться до неї в тисячу раз. Дай Боже. Так, ну що, а в мене цей тиждень <laughs> намічався дуже шалено, але, як ви бачите, в мене звільнена лише одна пара спиць. Тиждень був насичений приємними зустрічами. Ви вже бачили, що до Одеси завітала Юлічка Мілєєва. Ми з нею у понеділок провели в бесідах. Мені вдалося лише вже наприкінці дня показати вам хоч <laughs> ті процеси, які я планувала взяти в цей тиждень. В той день я взагалі нічого не в'язала. Взагалі цей тиждень пройшов знову під гаслом «Даєш ремонт». У нас підійшли до черги наші вікна, бо влітку фарбувати вікна це було ну, таким, знаєте, самогубством. Тож зараз виділила маленьку секундочку між ремонтом і організацією спільних проєктів, бо також багато часу займає саме ось це така, знаєте, робота по, ну, як кажуть, писанина, ось така рутинна, бо потрібно все точно записати, всіх побачити, всіх вписати в списки, і в нас вже доволі величезний список на шалений тиждень стартів, який вже буде завтра. В нас рекордна кількість дівчат, аж на даний момент 42 дівчинки. Я вважаю, що наш спільний проект набирає обертів, і я вже так вважаю, що скоро вже ми дійдемо і до полуста, а там, можливо, вже і до сотні. Так, ну давайте тепер про мої процеси, які я брала на цей тиждень. Як ви бачите, в мене звільнились шкарпеткові спиці, і в мене готові мої шкарпетки. Одну я натягла на блокатор чи блокиратор, як їх там правильно називати. Вони ще не попрані, звісно, але я вже вчора поховала усі кінчики. Кінчиків тут було небагато, лише ось тут, коли додався другий колір, на початку, коли почався мисочок, І вже в кінці там трішечки, тут коли завершився синій, і тут трошечки, коли почався синій, завершився ось цей блакитно-синій. Ось такі чудові шкарпетульки, ви бачите, ось маркер стоїть. Я в'язала з мисочка, тобто я зупинилась на ось такій відстані. Ну, звичайно, це було обидва на такій самій відстані. Я дов'язала і п'ятку, і верх, і резинку, і дві шкарпетки в мене вже готові. І я можу звітувати ними за серпень в кольоровому році, бо там у нас був меланж, і я так думаю, що тут також можна це вважати за меланж. П'ятку я тут пров'язувала бумеранг. Це в мене були два види ниточки. Ось ця ниточка, вона, мені здається, трішечки товща, ніж Alize Superwash. Ну, як начебто, отак як прикладеш, то не сильно товста. Але коли в'яжеш, то мені здається, що вона якась більш пухнастіша. Бо я не знаю метража цієї пряжі, бо мені подарували її без етикетки, тож можу тільки здогадуватися, що це шкарпеткова пряжа. І трішечки я просувала свою пляжну сумку. Ну, як трішечки? Там, в принципі, якби от мені б ще один деньочок, і, можливо, б я б звільнила б гачок, а там вже пішло б таке, знаєте, діло ховання кінчиків, там пішла б уже в роботу голка. І взагалі там дублерін, там таке. Так, отже, в мене вже наразі готова задня стінка сумки моєї. Ось на такому етапі вже вимальовується <laughs> передня стінка моєї сумки. Я вже почала, ось бачите, обв'язувати вже саму сумку, вже дов'язала все, все мені тут залишається просто обв'язати її. Так, далі в мене вже майже готові боковиночки, ну як, чотири отаких бабусиних квадратики у вигляді ромашечки в мене вже готові. Тут, звичайно, мені не вистачило ось цієї темно-синьої нитки, то я тоді додала вже, як ви бачите, давайте трохи приберу це, щоб було видно. Ось, зробила, ось буде в мене ось такого вигляду мати боковиночка. Так. Синім я хочу зробити вгорі, а вже те, що не вистачило синього, то вже піде ось так донизу. І мені потрібно ще зробити п'ятий якийсь такий квадратик придумати. Тож мені залишається ось придумати ще два п'ятих квадратики, потім пров'язати денце, ну і все це з'єднати.
Так, ну що, ось така кропітка, я вам скажу, робота, начебто, знаєте, ну що тут в'язати такий оце квадратик, але кожен рядочок він в'яжеться окремою ниткою, це все потрібно від'єднати, приєднати, потім, ну, розумієте самі, <laughs> як це все. Тож в мене поки що гачок мій не звільнений, але я буду її обов'язково завершити, можливо, візьму її в гру «Магічний кубик» і там буду її завершувати, бо я вирішила, що я буду однозначно 100% брати літні процеси, які в мене наразі ось за літо розпочато, я їх буду брати в осінні, в зимові магічні кубики для того, щоб їх завершити, бо якщо я їх закину, то воно закинеться назавжди. Ну, ось такий був у мене тиждень визволення спиць. В мене визволені спиці номер 2, тож я можу вже в цих стартах щось з ними розпочати. Або, можливо, залишу їх відпочити до наступного місяця, бо на жовтень, на старти в мене вже заплановано доволі багатько процесів. Я вступила в два спільні проекти, це «Чудо в смужку», а також спільний проект «Зв'яжемо шапку 5 на 5», 5 за 5, вибачаюсь, від Оксаночки Левчук. Я залишу посилання на Оксаночку, ще ми добираємо учасників, тож якщо у вас є бажання зв'язати шапочку собі або вашим дітлахам, долучайтеся. Дуже гарний проект, хоча він і потребує, ну він зобов'язує, там потрібно за 5 тижнів зв'язати 5 виробів. Це для того, щоб прийняти участь у розіграші призу. Якщо ви просто хочете прийняти участь, то там не обов'язково змагатися, робити 5 виробів. Можна зробити 1, 2, стільки, скільки вам потрібно. Тож я залишу посиланнячко на Оксанин канал, заходьте до неї, а може залишу в посилання саме запрошення на запрошення, тож пройдіть, подивіться, що Оксаночка пропонує. Ось такий був у мене тиждень. На жаль, з Юлічкою Мілеєвою ми на цьому тижні більше не перетиналися. В неї двоє маленьких діточок. Коли ми виходимо на пляж, вона вже з дітками йде додому. Та в середині тижня я трохи прихворіла і не було можливості більше потрапити на пляж. Тож я сподіваюся, у нас на цьому тижні ще буде можливість. Сподіваюся, Юлічка ще не поїде і ми зможемо все-таки ще якось зустрітися, поспілкуватися, бо тих годиночок нам було дуже замало. Дякую вам за те, що залишаєтесь зі мною на каналі, за те, що додивилися моє відео до кінця.
Проходьте, будь ласка, вниз під це відео в інфобокс, там ви знайдете хештеги, по яким ви зможете подивитися відео дівчаток, подивитися, що ж вдалося звільнити моїм коліжаночкам по спицям і гачкам. Підтримайте їх, будь ласка, переглядами, вподобайками, підписками, обов'язково коментарями. І я буду дуже вдячна, якщо ви також відмітите вподобаєчкою і це відео. Сподіваюсь, ви всі під мене підписані і у вас у всіх натиснутий дзвіночок, бо на цьому тижні у мене також буде багато відео на каналі, щоб ви не пропустили вихід моїх нових відео, обов'язково натискайте на дзвіночок. І обов'язково, таке буде маленьке <laughs> навіть прохання, напишіть щось в коментарі, кожен коментар просуває це відео догори і дає можливість подивитися це відео більшій кількості глядачів, бо кожна вподобайка, кожен коментар дає відео вгору. А я вас всіх обіймаю, цілую в масочку. Бережіть, будь ласка, себе і ваших близьких. З вами була ваша Олена, а далі буде ще цікавіше. Бувайте!